Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Веселий Пошук. Як я обіцяв, ми будемо чистити ось такі ось дві гарні монетки. Я їх помив тільки водою. Зараз будемо повністю їх чистити. Для цього нам треба, звичайно ж, монетки, ємкість така з водичкою теплою, сіль, сода, ось така ось сільчана мазь, це щоб надати патину, і сам блок живлення з електролізом. Перше, що ми зробимо, це візьмемо ложку солі, засипаємо. Треба, щоб сіль розчинилася для кращого проводження струму. Трошки виливаю я необережно. Далі беремо ложку соди і кидаємо ось так от соду. Все. Сіль з содою можна прибирати. Зараз воно трошки розчиниться, і я підготую сам блок. Роблю я такого виду електроліз вже не вперше. Це в нас червоненький катіон і синенький, говорю, чорний аніон. До катіону, там де реакція не так сильно бурхлива, ми перероблюємо якусь залізну штучку. В моєму випадку, ну, зазвичай буває цвях, але в моєму випадку це ось така ось просто залізна штучка. Ось, положили, вона трошки грязнувата. І закріплюємо нашу монетку. Ось таке ось у мене кріплення. Ложимо монетку і включаємо сам блок. У мене блочок на 12 вольт. Як ви можете бачити по звуку, пішла хімічна реакція. Зараз я ближче покажу. Ось так от у нас проходить процес. Зараз монетка почиститься. Залишаємо так на 2-3 хвилинки. І дивимось результат. Що ж, друзі, пройшло хвилини 2-3 хвилини. Ось так от виглядає наша монетка. Беремо тряпочку і витираємо.
Зараз покажу результат. Ось так от у нас вийшло. Деякі люди на цьому етапі так і завершають. Це одна монетка, до речі. А ось це друга ще не почищена. Зараз прикріпляю. Чи вже закріпити чаще, бо товста мідяха. І також залишаю хвилини на 2-3. З цією монеткою реакція так бурно не виходить. Друзі, ось така ось дуже грязна вода, я вирішив її поміняти. Змінив я воду, і продовжується наша реакція. Ну що ж, вийняв монетку, ось так ось вона почистилась. З цієї сторони начебто непогана, але тут вона затерта. Далі я візьму ось такий ось ластик і буду витирати до блиску її. Зараз я приберу і покажу, як я витираю. Ось так от беремо і оп-оп-оп. Витирається ось цей ось наліт. Я побачив, що монетка трішки боліє ось такою зеленою штукою. Підскажіть, будь ласка, в коментарях, як її прибрати. Ну що ж, в кінечному результаті ми маємо ось такі ось одну другу копійки з однієї сторони, з іншої сторони мені вона дуже подобається. І ось такі ось побиті 2 копійки з однієї сторони і з іншої сторони стан гарний. На цьому дякую за увагу, дякую за перегляд і всім гарного настрою. Бувайте!